Ситуація в державі і взаємодії зараз всіх установ, організацій, які є в нашому місті, правоохоронних органів та громадських організацій і політичних партій. Щоб ми консолідовано зараз діяли, а так як з кожним днем е, ситуація в Україні, ви сьогодні чули про те, що Путін підписав в Москві
Мгм.
е, договір з Кримом. Фактично він визнав про незалежність Криму, приєднали до Російської Федерації, що не визнається. І є загроза, скажімо так, виникнення конфліктної ситуації на наших територіях. Тому ми обговорили
І що саме вирішив?
різні ризики, які можуть виникати, і що, можливо, нам необхідно зараз висловити свою позицію спільно всіх громадських організацій, політичних партій, керівництво міста та станції, що ми будемо діяти спільно на захист нашої держави, нашого міста, щоб забезпечило абсолютно а, нашу роботу.
А які саме будуть дії, поки що не оголошується.
Ну, не все можна говорити. Тому ми... Давайте, це не нагнітання ситуації, це просто консолідація.
Просто люди, коли вони мало чогось знають, вони навпаки, ось, можливо, підуть там чутки, будуть хвилюватись, що вони чогось не знають. То, можливо, трошки треба було розказати всім.
Ми якраз про це і говорили, що, можливо, і пресі необхідно зараз подавати інформацію, ну, трошки виваженіше, да? Тобто, коли е, виникають такі ситуації, щоб не було провокацій, які можуть е, з різних боків надаватися не тільки всередині України, це ми говоримо взагалі про Україну, да? А які з зовнішніх факторів. Тому, е, розумієте, ми плануємо в четвер зробити прес-конференцію по ситуації взаємодії всіх органів, які знаходяться у нас в Кузнєцовську. Крім того, я виступив за ініціативу, щоб ми зробили аполітичний такий меморандум про взаємодію в цій ситуації в нашому місті. Всіх політичних партій, громадських організацій, керівництва міста і правоохоронних органів. Тому зараз ми опрацюємо ще текст. Це має бути короткий, але просто сигнал до міста, що ми спільно об'єднані, ми не роз'єднані, ми працюємо на захист і безпеку нашої атомної станції.
Технічне питання: чи готові бомбосховища міста?
Так.
До.
Так, готово.
Готові.
Я завтра буду давати прес-конференцію по цьому поводу, сьогодні можу повідомити. Сьогодні мені вчора координаційний штаб ми скликали, було проведена, значить, перевірка. Сьогодні має підготовлена інформація. На сайті Кузнєцовської міської ради ви можете ознайомитися з порядком, як необхідно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації. Хочу сказати, також ми перевірили наявність і можливість прийому біженців з Криму. Тобто ми готові приймати центр прийому від Кузнєцовської міської ради, потім ми відповідно можемо розселяти. Дане доручення ес ем ес че номер три школам, садочкам, щоб були готові для оперативного оформлення дітей, комунальним підприємствам, щоб ніяких не було бюрократії, бо в цих фактах, можливо, ну, в даній ситуації, можливо, до нас приїзд ем, біженців з Криму без документів, без речей. І ми якраз з вами працюємо, щоб ми забезпечили.
А як з приводу мобілізації саме мешканців нашого міста?
Мобілізація йде, значить, вона теж централізована. Ви теж знаєте, коли я видавав те розпорядження в координаційний штаб, було зазначено чітко, щоб не було якісь провокації, що є, нібито є самооборона, є ще якісь організації, ще, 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 які мобілізують. Да? А мобілізація здійснюється державою, централізовано. Нашим обліково-військовим бюро і воєнкомат Володимирці працюють. А відповідно з вчорашнього прийняття рішення про часткову мобілізацію, в повному обсязі забезпечується діяльність воєнкомату. Люди записуються, люди є, і ми готові виконувати всі доручення головнокомандуючого України.
Яка кількість е, біженців може прийняти наше місце, місто Кузнєцовськ? Орієнтовно.
Орієнтовно до ста чоловік.
А це буде якось централізовано направлено, направлено,
Централізовано через міську раду. Ні, направлення, а, значить, ми надаємо інформацію, вона скоординована в області, тобто, відповідно, коли будуть звертатися, то вона буде надаватися, що Кузнєцов готовий прийняти сто чоловік, умовно, забезпечує житлом, забезпечує їжею, забезпечує садочком.
е, скажімо, е, є е, громадські організації, які е, є свої філії так, е, в різних містах України, в тому ж самому Харкові, Херсоні, Миколаєві. Е, чи може громадські представники громадської організації міста Кузнєцовськ звертатись напряму до вас з проханням розмістити представників цих організацій, які можуть бути під утиском, це направляти вам в письмовій формі?
Ну, ви можете телефонувати, телефон є.
Ну,
Давайте оперативно, бо поки ви письмово, то якщо це треба буде оперативно діяти, набрали, сказали, Юрій Валерійович, необхідно вирішити таке питання, тоді ми вже вирішуємо організаційно, як це будемо робити. Добре, тобто, ви зрозумієте, зараз ми маємо трошки відкинути всі ці нюанси, які навколо, скажімо так, політичних, мабуть, мабуть, моментів. А ми маємо зрозуміти, що, можливо, які організації, установи там або політичні просто суб'єкти, які хочуть стартанути якісь вибори, це передчасно. Бо якщо буде війна, то, вибачте, виборів не буде. Тому ми маємо зараз зробити все для того, щоб, по-перше, мобілізувати абсолютно населення, сконцентрувати свою увагу на появу якихось проблемних питань, які виникають, хтось, можливо, зовнішній лідер, і бути на чеку, скажімо так, готові до всього, до розвитку.
Як ви думаєте, як ви думаєте, може дійсно бути військове протистояння?
А ви знаєте, ну, ми не будемо на це розраховувати, але ми маємо готуватися до всіх розвитків подій, можливих розвитків.
Все, дякуємо. Тоді інші питання підготуємо на прес-конференцію.
Да, хорошо.